Добрий день, шановне товариство, 27 листопада 2023 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. У зв'язку з погіршенням погодних умов з'явився час для переробки яблук. Ось невелика кількість перероблених яблук на сік. Ще в другій кухні є десятка банок. І ще планую зробити сидр, як вийде. Ось такенький урожай яблук в цьому році. Тут грушки і виноград. Пару ящиків Молдови на зберігання поставлений. Чим подобається Молдова, безпроблемно зберігається. Ягідка, якщо навіть якась, то просто-напросто зізюмлюється, а решту зберігається. Ну, довше як до Різдва у нас не зберігається, бо з'їдаємо. Ось Флоріна, Семеренка. Ось такий наш урожайчик. А тут ще от внизу ще є на переробку, який необхідно переробити. Всього найкращого, до побачення.